Привіт, малята! Сідайте всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні хочу вам розповісти оповідання Юрія Старостенка «Хто ж винен?». Але спочатку скажіть мені, яка зараз пора року? Звісно, осінь. Скільки осінь має місяців? Назвіть їх. Вересень, жовтень, листопад. А які періоди осені ви знаєте? Рання, золота та пізня осінь. А які зміни в житті тварин і птахів відбуваються восени? Так, тварини готуються до зими, деякі готуються до зимової сплячки. Також деякі птахи відлітають у вирій, до теплих країв. Молодці, то слухайте оповідання. Оповідання Юрія Старостенка «Хто ж винен?». От і настала рання осінь. Ходить Мишко лісом і кличе: «Зозулько, зозулько». Послухає трохи і знову товстим голосом: «Зозулько». Давніш було, і відгукнеться зозулька: «Ку-ку, ку-ку, ку-ку». А тепер її не чути. Тільки єнот хлюп-хлюп у воді корінці на сніданок миє. «Яка тобі зозуленька?» – питається він ведмедика. Вона ще на тому тижні у вирій подалася. Я ж недавненько чув її голос. Це тобі, може, примарилося, Мишко, захихикав єнот. Не стерпів Мишко того хихи, та як надасть єнотові лапою. Той гульк у воду, сидить під берегом і квилить. Хіба ж я винен, що нема зозулі? А хто ж тоді винен? Трясе лапами Мишко. От-от заплаче з перевеликого свого жалю. Може, ви, діти, знаєте, хто винен?
Сподобалося вам оповідання? Хто герой цього оповідання? Так, ведмедик Мишко та єнот. Кого шукав ведмедик в лісі? Зозулю. А зозуля яка пташка? Перелітня чи зимуюча? Перелітна. Зозулі відлітають у вирій. Так хто винен? Ви поміркуйте, а на сьогодні все. До зустрічі, малята!